Це насправді один, мабуть, з найнебезпечніших репортажів, які ну, я знімав в цьому році. Ой-ой-ой! Ох, -ой ніхуя -ой собі, бля, приход. Взагалі не очікуєш, що коли їдеш до енергетиків, це може бути ну, так само небезпечно або навіть більше, ніж коли ти їдеш до військових знімати репортаж. Ми просто як перший раз виїхали, нас дронами спалили. Нам не дадуть сьогодні поробути. Після цього репортажу якось інакше взагалі сприймаєш ну якісь закиди до енергетиків. Ох, ні у ясі. Прямо на передовій та знаходитесь. Так, так і тому що ми в броні вона так і у це, це теж дивно, коли ну, енергетики вдягають шолом, вдягають броню. Цопі Про Про проводов самої. Нічого. В ответку нам только плоскогубцы кинуть, и то жалко, потому что нам надо работать в дальнейшем.